Російська агресія – одна з тем зустрічі світових лідерів Австралії. Також теми саміту Великої двадцятки – економічні реформи, Ісламська держава, вірус Ебола. Вже традиційно зустріч супроводжують протести антиглобалістів. На вулиці вийшли й вихідці з України. Вимагали запровадити нові санкції проти Росії. Далі Анастасія Синяговська.
У вузьких коридорах австралійського парламенту політики з усього світу. Лідери клубу Великої двадцятки обговорюють загрози для світової економіки. Керівники провідних держав Європи ручкаються з Путіним. Емоції охопили канадського прем'єра. Стівен Гарпер під час короткої зустрічі порадив російському президенту забиратися з України. Путін відповів, російських військ на території немає. Українське питання лідери Євросоюзу і президент США Барак Обама обговорюватимуть за кілька годин.
Ми відіграємо провідну роль у боротьбі з вірусом Ебола, а також у протистоянні агресії Росії проти України.
In dealing with Ebola in West Africa and in opposing Russia's aggression against Ukraine,
Ця агресія загрожує всьому світу, і це продемонструвала жахлива трагедія зі збитим Боїнгом на Донбасі.
which is a threat to the world, as we saw in the appalling shoot down.
Глобальна та європейська економіки розвиваються повільно, еволюцію гальмує напруженість на наших східних кордонах.
Global and European recovery is slower than expected, as President of the Commission just said. It is uneven and it is not yet
Москва не повинна постачати зброю бойовикам.
Попри чутки про швидкий від'їзд Путіна із саміту, із ним зустрілася Ангела Меркель. За зачиненими дверима говорили більш як годину.
Ja, meine Damen und Herren, wir haben heute das G20-Treffen begonnen, und zwar.
Канцлер Німеччини підтвердила, ЄС розглядає новий список росіян, проти яких готові запровадити додаткові санкції. Зі слів Путіна, обмеження не в компетенції Великої двадцятки, їх можуть ввести тільки під егідою ООН і Радбезу. Зустрічі в австралійському парламенті проходять в оточенні антиглобалістів. Противники торговельних монополій і прибічники миру влаштували ходу. Провели флешмоб і українці, що живуть у Брізбені.
Сам не знаю, де погину.
Ми хочемо, щоб керівники визнали агресію Путіна та Російської Федерації і наклали санкції на державу, яка знущається з України протягом багатьох років. Путін відповідальний за катастрофу Боїнга.
Заключний день форуму стартує вже у ці хвилини. Лідери Великої двадцятки спробують змінити структуру енергоринку. Хочуть, щоб нафта і газ не впливали на зовнішню політику. Для цього планують створити спеціальну міжнародну агенцію. Анастасія Синяговська, Перший національний.